Огляд подій за чотирнадцяте січня. Почну без привітань, бо день сьогодні хоч і святковий, але дуже трагічний. Підемо по порядку. По Сумській області було завдано чотири обстріли, більше шістдесяти прильотів. Сумський район, село Кіндратівка, Хотінська громада, два обстріли, до тридцяти прильотів з мінометів. І село Волфіна, Білопільська громада, до тридцяти прильотів з мінометів. Також було обстріляно село Вовківка, Шалигінська громада, громада, десять мінометних прильотів. Знищені два приватні будинки, є пошкоджені будинки та одна людина поранена. По Україні рашисти, вчергове не досягнувши своїх цілей військовим шляхом на фронті, знову тероризують мирних жителів України. Було декілька серій обстрілів сьогодні по українських містах: Київ, Харків, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, Вінниця, Ладижин, Бурштин, Хмельницький та інші. Перший обстріл зазнав Київ. Ракети, які сьогодні летіли на Київ, були запущені балістичною траєкторією, тобто вони були балістичні з північного напрямку, вірогідно, з боку Мурманська, тому що білоруси не підтверджують, що були запуски з території Білорусі. Про це повідомили у Повітряних силах України і додали, що балістика, на жаль, для нас недоступна для оперативного виявлення та збиття. Ну, ми це показали, там, я це казав в моєму відео про С триста. Ймовірно, били іскандерами, у яких дальність сімсот кілометрів, чи С триста або С чотириста. Це менш ймовірно, але, але може так. Час підльоту був мінімальний, тривогу оголосити не встигли, установки могли підвести майже під самий кордон. Другий обстріл був вже з літаків та з моря, з кораблів. Взліт було зафіксовано Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, близько сімнадцяти бомбардувальників. І в результаті цих обстрілів у Києві пошкоджено вісімнадцять будинків. Є влучання в об'єкти інфраструктури в Голосіївському районі. Через уламки ракети загорілась складська металева будівля. В Дарницькому районі уламками пошкоджено автомобілі.
І найтрагічніше було у Дніпрі. Влучили в житловий будинок. На даний момент відомо про шістдесят поранених, в тому числі дванадцять діти. Взагалі в домі проживало, проживало тисяча сімсот людей. У зруйнованому під'їзді сімдесят дві квартири, в яких прописано двісті людей, із них п'ятдесят діти. Розбір завалів ще не закінчився. Вже відомо, що п'ять чоловік загинуло. Це була ракета Х двадцять два. Ну і як ми вже знаємо, ворог бив не тільки балістичними ракетами, а й крилатими ракетами. Це і Х сто один, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і Х двадцять два та керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Повітряними силами України збито двадцять п'ять з тридцяти восьми ракет. Ефективність нашого П П О більше шістдесяти шести відсотків. Важливо, що три ракети рухались вздовж кордону з Молдовою по річці Дністер. Противник сподівався, що наше П П О, збиваючи російські ракети, неминуче обстріляє територію Молдови. По фронтам Соледар, Генштаб повідомив, наші воїни відбивають безперервні атаки ворога. І вдень, і вночі ворог несе великі втрати, але продовжує виконувати накази свого командування. Північно-західна частина міста в руках Зе Се У. Ворогу вдалося війти в зону домів приватного сектору, там проще воювати, а промзона та багатоетажна забудова в руках Зе Се У. Лінія за сьогодні майже не змінилась. Вчора росіяни повідомили, що бачили колони з відступаючими українцями, але наш Генштаб заявив, що це були біженці, яких виводили з зони боїв. По іншим напрямкам. Сьогодні був бій за Новоселівське, це село на півночі від Сватова. Успішно його провела наша дев'яносто друга бригада. За боєм спостерігала Б П Л А. Там було велике скупчення російських військових, і оператори Б П Л А повідомили, що дії росіян свідчать про відсутність якісної підготовки та поведінки під час бою. Також по-іншому, місцеві передали, що в селі Підлісне на окупованій частині Херсонщини є влучання в місце розташування російських військових. Село Агаймани на окупованій частині Херсонської області, це між Мелітополем та Каховкою, є влучання в склад з боєприпасами. І свідки бачили, як там все палає.
Пе Ве Ка «Вагнер» вербує на війну ув'язнених жінок вже. Їх уже відправляють на фронт. За нашими, цитую, за нашими даними, жінок уже відправляють на фронт. Забрали першу партію з Краснодарського краю наприкінці грудня, але ми поки що нічого не знаємо про їхню подальшу долю. Це заявила російська правозахисниця. По міжнародним новинам, Італія ухвалила рішення про постачання Україні батареї З Р К САМП. Ця З Р К здатна збивати у тому числі балістичні ракети, якими, до речі, сьогодні обстрілювали місто Київ. І ми не знищили жодної з цих ракет, а САМП може це робити. Характеристики цього З Р К: дальність знищення літаків сто кілометрів, дальність знищення балістичних ракет до тридцяти п'яти кілометрів, висота знищення цілей двадцять п'ять кілометрів, маса бойової частини до двадцяти кілограмів. З Р К відбиває атаки двоступінчатою ракетою «Астер» і може одночасно наводити снаряди на шістнадцять різних цілей. Сьогодні прем'єр Великобританії Ріші Сунак підписав нарешті рішення надати ескадрон, ну по-нашому це взвод бойових танків «Челенджер», у кількості чотири одиниці, а трохи пізніше буде ще вісім одиниць, ну тобто рота танків. Це у свою чергу допоможе Німеччині прийняти рішення надати нам свої танки «Леопард». Ну і як ми можемо підрахувати, вже п'ять країн готові передати Україні свої танки. Ми хочемо зібрати з них танкову бригаду, повідомив міністр, голова Міністерства зовнішніх справ Кулеба. Уряд Німеччини опублікував сьогодні список чергової військової допомоги, в яку увійдуть чотири танка розмінування, чотири мобільні та захищені системи розмінування, десять прикордонних машин, сто мобільних систем опалення, сорок бойових машин «Мардер» з боєзапасом, З Р К «Петріот» з ракетами і сто тисяч аптечок. Єгипет та Саудівська Аравія виступили із спільною заявою проти Ірану. Країни зажадали від Ірану виконати свої ядерні зобов'язання та припинити втручання Тегерана у внутрішні справи арабських країн та дестабілізуючі дії. Ну, як бачимо, проти Ірану вже збираються мусульманські країни якусь коаліцію робити. Написала заяву і уходить з посади міністр оборони Німеччини Крістин Ламбрехт, яка очолювала це відомство більше року та прославилась чисельними скандалами. Ну, в числі цих скандалів, наприклад, коли тільки почалась війна Росії і України, Ламбрехт з гордістю оголосила про постачання Україні п'яти тисяч шоломів. Ну, навіть німецьке видання «Більд» тоді сказала «ганьба».
Ця Кристин Ламберт всіляко гальмувала передачу З С У будь-яких озброєнь, в тому числі танків. Також вона оставляє порожні арсенали та забезпечення Бундесверу. У німецькій армії зараз дефіцит майже всього. Від відсутності персоналу та мотивації серед молодих людей пов'язувати своє життя з військовою службою, до постачання армії запасними частинами, боєприпасами, не кажучи вже про нові системи озброєння. Показово, що лише тридцять шість САУ «Панцергаубіц дві тисячі» знаходяться зараз у Німеччині в робочому стані. тридцять шість одиниць. А запасів снарядів вистачає тільки на три дня війни. Уявляєте собі? Піком ганьби німецької армії також стали Б М П «Пума», які масово зламались майже всі під час навчань. Це нові Б М П, які Німеччина планувала брати на озброєння. Німецькі генерали не соромляться називати причину такого стану справ. Вони кажуть, що Кристин Ламбрехт разом з Меркель розвалила Бундесвер. Ну, будемо сподіватися, що новий міністр буде більш професійним та виправить цю ситуацію. Ну і ще раз до події у Дніпрі. У Дніпрі заявили, заявили, цитую: «Шановні друзі, усі ми знаємо, що у Дніпрі сьогодні стався військовий злочин рашистів. Рашисти не безіменні. Кожен військовий злочин має прізвище, ім'я, звання, місце служби. Сьогодні атаку проводив п'ятдесят другий гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк, місто Шайківка. Літак Ту двадцять два М три. Позивний ведучого сорок два чотириста дев'яносто два. Пуск було здійснено з району міста Курск, посадка в Рязані, ракета Х двадцять два. Прізвище, ім'я та адресу проживання військового злочинця в Росії має бути встановлено для, для правосуддя. Перший, хто надасть достовірні дані, отримає двадцять п'ять тисяч доларів на анонімних умовах. Отак, зло буде покарано. Тихої, спокійної ночі, миру нам.